Powerbank, який вибрати собі, маленький, середній, більший. Очі коропа розбігаються, дивишся на них і всі класні. Показати вам, що у нас є? Є маленькі на 30 тисяч, є на 40. Дивіться, які малиші карандаші, а? Потім ми не знали, що вам запропонувати. Тепер у нас є все. І 30, і 40, і 50. І будуть ще 70, і 20, але зараз три варіанти. Хто не встиг купити, бігом на сайт, бо порозбирають. Де по 10 штук кожного. Поки. Тоді будете скиглити: "Ой, а де ваші powerbank, ви ж обіцяли". Ну так на сайті повно, хто не встиг, купили, зайшли в свою електронну адресу, достали наші реквізити, оплатили гроші нам на ФОП, скинули нам квитанцію, сказали: "Я хочу оцей за 2200". Все, записались, гроші прийшли, ми в його упаковку і до свидання. 21 700, власна плата, банки абсолютно нові. Будете теж на сайті дивитися, як очі як коропа, не будете розуміти, що брати. Беріть, поки є якісь, хто хотів маленький, всі є. Пішли на сайт, собі замовили і не скиглите. Включаєте все, що у вас є, заряджаєтесь і все, і без світла якось доживемо. Йду на сайт собі закажу. Кришки друкуються, коробки вже надруковані, а потім ми це все будемо в кульочки і вам в мішочки його. Там написано, що скоро вже все закінчить. І будемо діла робити всякі вам. 30 тисяч, 40 тисяч, 50 тисяч мАч. Що буде?